Зорі не такі близькі одна до одної, як здається. Марк Твен, американський письменник. Отже, що має знати про сузір'я кожна освічена людина? Перше. Видиме взаємне розташування зір, тобто одна відносно одної, на небі змінюється надзвичайно повільно, без точних вимірів помітити його впродовж сотень і навіть тисяч років неможливо. Ця особливість дала змогу ще в давнину, зокрема в стародавньому Китаї, Вавилоні, Єгипті, намалювати в лапках за найяскравішими зорями перші характерні зоряні візерунки, що отримали назву сузір'я. Друге. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року під сузір'ям розуміють не групу яскравих зір чи впізнавану фігуру, яку можна накреслити з їх допомогою на зоряному небі, а певну ділянку небесної сфери з чітко окресленими межами, що охоплює всі належні їй світила і яка має власну назву. Таких ділянок є вісімдесят вісім. Третє. Оскільки небесна сфера, про неї буде окрема розповідь, на якій міститься сузір'я, явище позірне, тобто уявне, таке, що не існує, то і сузір'я є умовними об'єктами. Насправді зорі, розміщені на певній ділянці небесної сфери, лежать у космічному просторі на різних, часто дуже великих відстанях одна від одної і не пов'язані між собою. Четверте. Сучасний поділ небесної сфери на сузір'я здійснено протягом тисяча дев'ятсот двадцять другого — тридцятого років згідно з рішенням Міжнародного астрономічного союзу. Більшість назв сузір'їв, які нині використовують, це спадок від стародавніх греків. У творі Альмагест Птолемея перелічено сорок вісім сузір'їв. Нові сузір'я з'явилися на небі після перших подорожей європейців у південну півкулю Землі під час великих географічних мандрівок шістнадцятого-сімнадцятого століть, а також після винайдення телескопа тисяча шістсот дев'ятий рік. П'яте. Вигляд зоряного неба змінюється впродовж доби через обертання Землі навколо осі і впродовж року внаслідок обертання Землі навколо Сонця. Окрім цього, умови спостережень сузір'їв залежать від місця перебування спостерігача на земній кулі, полюси, екватор, середні широти. Наприклад, в Україні якусь частину з вісімдесяти восьми сузір'їв можна спостерігати в будь-який час, бо вони не заходять за обрій. Ще одну частину сузір'їв можна спостерігати тільки о якійсь порі року, а якусь частину побачити неможливо, бо вони весь час перебувають під горизонтом. Якщо наведеної тут інформації вам замало, то дивіться, слухайте, читайте достовірне про зоряне небо, його принади і таємниці.